Зимова депресія, за словами психологів, звичний стан людей у зміну сезонів. Адже організм знесилений довгими холодами, зимовими атаками грипу, недостатньою кількістю світла та повсюдною сірістю. За таких умов ризик здатися в полон смутку очевидний.
Сезонна депресія, вона зумовлена зовнішніми факторами, тому й боротися з нею ефективно зовнішніми методами, додати в свій інтер'єр максимум яскравого світла, яскравих деталей. Ситуативні методи, як похід в кінотеатр, похід на концерт, елементарно можна записатися в басейн або на фітнес.
Зимову депресію хоча і називають звичайною сезонною хандрою, та все ж прислухатись до власного емоційного настрою, говорять фахівці, варто. Адже депресія щороку псує настрій усе більшій кількості людей.
Порівняно з Заходом до нас, звичайно, менше звертаються пацієнти з проблемами депресії, зниженим настроєм. Хоча на рахунок цього за останній період їх таки збільшилося, тому що якщо говорити про тенденцію минулого року, звернень було чотири-п'ять там, на десять відсотків тих проблем, з якими люди в загальному звертались, то зараз це от кожен, кожен третій, четвертий із тих, хто звертається. Особливо побільшало за останній місяць.
Свій спосіб подолати депресію шукає більше половини населення планети. До прикладу, австралійські фахівці лікують депресію за допомогою лазера. В Фінляндії винайшли наушники покращення настрою. Через них до мозку лине не музика, а світло. Американці ж в свою чергу радять пити хорошу каву. Адже кофеїн підсилює почуття задоволення від життя та додає енергії. Вітчизняні медики рекомендують встановити режим дня, спати хоча б вісім годин на добу, їсти овочі та фрукти, не налягати на м'ясо. Також радять думати лише про хороше, кохати та читати цікаві книги. Деякі поради дають окремо для чоловіків та жінок.
Для жінок це, звичайно, панацея скупити під нову сукню чи змінити зачіску, це вже покращує настрій. Для чоловіків це може бути різноманітне. Це заняття спортом, збільшити їх. Якась, не знаю, рибалка, виїздки на природу хоча б на вихідні.
На рибалку ми не поїхали, а от в салон краси завітали. Пані Олена уже вісімнадцять років допомагає жінкам та чоловікам боротися з сезонною депресією за допомогою гребінця і ножиць.
Депресію потрібно лікувати красою. Зачіска для жінки – це не просто стрижка, це хороший настрій, вихід з депресії, вихід з негативного стану. Зістригаючи волосся, ми знімаємо з людини негативну енергію, поганий настрій.
Поради спеціалістів почули, та головна антидепресивна пігулка – це весна, до якої залишилося менше тижня. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.